Переможців і призерів міського конкурсу відеороликів та анімаційних фільмів нагородили у Черкасах. Конкурс провели у межах проєкту «Черкаси_Gleding». Слово «гледінг» походить від англійського «glad» – радість. Це поняття сформувалося на противагу булінгу, цькуванню. Учасники конкурсу створювали ролики, що відображають, як у їхній школі створюють доброзичливе середовище. Свої роботи на розгляд журі надіслав 31 учасник від 18 закладів освіти міста. Серед переможців – роботи учениць 13-ї школи.
Ми навчилися робити як команда, один з одним якось комунікувати,
Ми знімали про те, як проходять наші перерви, як проходить спілкування між однолітками, між старшими дітьми,
учнями та вчителями.
так, да, між учнями та вчителями, між старшою школою та молодшою школою.
Директорка школи, де навчаються Яна та Марія, вважає, що позитивна концепція гледінгу ефективніша, ніж розмови про булінг. Дружба між дітьми – це перший крок до дружби міждержавної.
В серцях дітей 13-ї школи відгукнулося питання і актуальність питання гледінг, тому діти під керівництвом вчителів створили два відеоролика. Сьогодні вони перемогли, кожен в своїй номінації. Хочу сказати, що ці ролики зняті англійською мовою. Ми думаємо, що це проблема все ж таки міжнародного рівня.
Оцінювали учнівські роботи експерти, педагоги, знавці психології та іноземних мов.
Я не очікувала, що будуть настільки глибокі психологічні роботи, які зачіпають за душу. Тобто це не пустишка, а це достатньо емоційні, я б навіть сказала, відеотвори. Тому я дуже задоволена і була готова оцінити кожну роботу високою оцінкою.
Проєкт «Черкаси_Gleding» розроблений Черкаською спеціалізованою школою №20, яка стала переможницею конкурсу на отримання грантів міського голови.
Тому я дуже хочу подякувати пані Алі, пані Тетяні, які, власне, захищали цей проект на дуже достойному рівні. Хочу подякувати Людмилі Богданівні і всій команді Черкаської спеціалізованої школи номер 20, які вчергове дійсно зробили дуже велику гарну справу і, повторюся, що об'єднали навколо себе цікавих, мотивованих і прогресивних дітей.
Директорка школи №20, колектив якої організував конкурс і провів нагородження, переконана, дитина, яка росте в доброзичливому середовищі, має більше шансів стати щасливим і успішним дорослим.
І ми в закладах своїх освітніх просто зобов'язані дати дітям крила, дати дітям відчуття своєї важливості, своєї цінності, розвивати в них почуття співпочуття, робити добро один одному, гледіти один одного.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.